Мої вітання, друзі. Вівторок, 12 листопада. Мене звати Павло Ковальчук, і я ведучий ютуб-каналів «Клочок Тайм», а також Центру громадської аналітики «Вежа». Про важливість Курської області у перемовинах із Російською Федерацією та поглядах Дональда Трампа на майбутнє нашої держави сьогодні будемо спілкуватися з нашим гостем Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог, історик, журналіст. З нами спілкуватиметься, але перед цим я закликаю вас обов'язково підтримувати нашу розмову своїми вподобайками, ютуб-канали, підписками. Ну і, звісно ж, долучайтеся до дискусії в коментарях, там завжди гаряче і цікаво. Дякуємо вам за підтримку. Ми розпочинаємо. Пане Євгене, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ось нещодавно з'явилася інформація від західних засобів масової інформації, зокрема Телеграф пише, що Владимир Путін віддав наказ про деокупацію Курської області до 20 січня, себто до інавгурації Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Чи можна говорити, що це вказує, пане Євгене, на важливість тієї самої Курської області у ймовірних перемовинах із Російською Федерацією?
Мабуть, треба почати спочатку. З того, що коли в серпні українські війська зайшли до Курської області, вони зламали дуже багато міфів. Скажімо, міф про недоторканність російських кордонів, про те, що, як Путін свого часу казав, кордони Росії ніде не закінчуються. Міф про те, що Росія є всемогутньою. Міф про те, що Росія застосує ядерну зброю, тільки щось з нею станеться. І ці міфи, вони були зруйновані, ну, в принципі, протягом достатньо тривалого часу, тому що операція там триває вже більше 3 місяців, і хоча не все просто зрозуміло для українських військ, але і говорити про те, наскільки легко Росії там рухатись, я думаю, теж не можна. Показовим є факт, що саме для дій в Курській області Росія закликала північно-корейських військових. Ну, за різними даними, біля 10 тисяч на сьогоднішній момент, але при цьому озброєних переважно, ну, стрілецьким і важким стрілецьким озброєнням. Тобто кулемети, гранатомети, протитанкові ракетні комплекси, вони без бронетехніки. Це означає, що Росія не дуже довіряє своєму союзнику і вона не хоче повторення маршу північно-корейських солдат, які б повторили марш Євгенія Пригожина, пам'ятаєте, влітку минулого року. Тобто в цьому сенсі Росія теж діє, ну, я б сказав, достатньо обережно.
І, звичайно, є ще кілька факторів. Ну, по-перше, інформація про те, що є наказ розстрілювати українських полонених на території Курської області. Ну, на жаль, він втілюється не тільки на території Курської області, тобто прагнення залякати українців, воно існує, і це елемент системної політики. Інше – це те, про що написала російська опозиційна верстка, про те, що Росія має наміри вести переговори з позиції сили і лише після того, як українські війська вийдуть з території Курської області. Дуже цікавий був випадок, коли Путін під час одного з публічних виступів не зміг вголос сказати про те, що українські війська перебувають в Курській області на території Росії. Тобто це теж факт, на який треба звертати увагу. Що це означає? Я цілком припускаю, що концентрація російських і північно-корейських військ, а західні аналітики пишуть про приблизно 60 тисяч людей, які будуть намагатися витіснити українські війська з території Курської області, там присутні. Росія їх зібрала, і у неї на це був час. Виникає питання в цьому контексті. Наші західні союзники, які, як все більш очевидно, стоять на позиції, що Україна не має програти. Чому вони згаяли час на допомогу Україні? Чому вони не надали далекобійну зброю, яка б могла б дозволити бити по території Курської області і, відповідно, ускладнити процес перегрупування, переформатування російських військ на цій території? Цього не сталося. Я не хочу повністю, ну, знаєте, опускатися до критиканства і казати, що вони лише вони винні. Ні. Тому що, на жаль, ця позиція страху перед Путіним, вона в західному істеблішменті існує і існує вже далеко не перший день. І коли у вересні місяці, якщо я не помиляюсь, почалась дискусія про те, чи надавати Україні далекобійну зброю, зразу вийшов Путін, сказав про так звані зміни у ядерній доктрині російській, які, наскільки я пам'ятаю, ще президентським указом не оприлюднені і не оголошені. Тобто це був міф, це була інформаційно-психологічна операція, розрахована на противників високого політичного рівня. І Росія провела її достатньо успішно. Захід здав назад, Захід завмер, Захід, ну, знаєте, передача 10 ракет «Скальп» Францію – це, звичайно, добре, і Велика допомога Україні, так само, як і ракети для комплексу «Містраль», але навряд чи вони щось можуть вирішити. Те, що Росія буде намагатися відновити цілісність свого кордону, це очевидно. І в мене питання в даному випадку не так до українських військових, а як до наших партнерів. А що ви в цій ситуації робите для того, щоб Росія не почувалася себе, ну, господаркою становища? Адже давайте будемо говорити відверто. Успіхи українських сил, вони показують, що Росія не всемогутня. Вони показують, вони здійснюють безпосередню, практичну деміфологізацію Росії. То чому Захід не докладає зусиль для того, щоб тут допомогти? І я не вірю, просто не вірю, трохи знаючи світову новітню історію, про те, що немає змоги у Росії щось зробити таке, щоб, вибачте, у Сполучених Штатів, у інших країн Заходу щось зробити таке, щоб поставити перед Росією хоча б низку питань, які будуть ускладнювати її становище. Я в це не вірю.
Пане Євгене, хотілося б запитати у наших глядачів приводу, чи вдасться західній цивілізації перебороти, ну, в першу чергу, як ми розуміємо, ментально, так, на якомусь вищому рівні російську орду, а потім вже і на полі бою, як то кажуть, на on the ground. Так, зазначайте свої думки, друзі. Я впевнений, що ми, українці, вже стріляні горобці, нічого не боїмося. Ну і, в принципі, майже все, що вже можна було використати проти нас, ворог вже використав. Тому свої думки залишайте в коментарях. Але, як то кажуть, сподівайся на ліпше, готуйся до найгіршого. Пане Євгене, що буде, якщо, не дай Боже, ну, цій збірній солянці з російських мобілізованих контрактників, а також північнокорейських, ну, по суті, найманців, вдасться вибити сили оборони із території Курської області до 20 січня? Чи можна буде говорити, що з наших рук вирвуть серйозний аргумент за столом перемовин?
Це серйозний аргумент, але треба розуміти, що Росія перебуває в ситуації, коли вона не намагається діяти за нормами міжнародного права. Я б сказав, що у Росії є два підходи. Один до країн НАТО і Заходу, з якими вона готова до, ну я б сказав, дотримання принципів мирного співіснування, як це було під час Холодної війни, коли існували Радянський Союз і Сполучені Штати. А інших, наприклад, Україна і пострадянські держави в цілому, Тут таких принципів немає. І тому Росія дозволяє собі достатньо нахабно входити в політичний процес в Грузії. Тому вона намагалася втрутитись в ситуацію в Молдові під час виборів. Тому вона і надалі буде активно рухатись в цьому напрямку. І Україна для неї дуже показова. Тобто не випадково Путін згадує весь час про так звані стамбульські домовленості. Не випадково говорять про те, що от ця тема знову і знову виникає в інформаційному порядку денному. Тому що це фактично шлях до того, щоб взяти Україну на короткий повідок. І наші західні партнери мають достатньо чітко усвідомлювати, що їхнє прагнення, керуючись безумовно виключно добрими намірами, правда, є гарна англійська приказка про те, що добрими намірами вимощено шлях до пекла, вистелено. І керуючись добрими намірами, зробити все так, щоб Україна була, ну, максимально підпорядкована. Розумієте? Я бачу, що Росія розраховує і транслює грузинський досвід, вона хоче його транслювати на український. Тобто за певний час після закінчення війни в різний спосіб, можливо, шляхом виборів, можливо, шляхом якоїсь військово-політичної спецоперації, Росія буде прагнути встановити над Україною контроль. У всякому разі, над Києвом і, відповідно, продемонструвати контроль політичний. Це ми маємо розуміти. І це ми маємо доносити до наших партнерів. Бо якщо ми не будемо про це говорити, ми опинимось в ситуації, коли ми будемо сам на сам з таким монстром, з яким нам протистояти буде об'єктивно важко.
Пане Євгене, на початку нашої розмови ви зазначили, що, на жаль, росіянам вдалося певною мірою залякати наших партнерів, і через те вони, ну, останнім часом, та в принципі протягом, напевно, що всієї повномасштабної війни затягують з важливими рішеннями. Разом з тим, під час ймовірних виборів або зміни влади у різних державах виходять кандидати, які, як мені здається, грають на противазі, на відмінності зі своїми опонентами.
на посаду там прем'єр-міністрів або президентів. Ми пам'ятаємо риторику Дональда Трампа, як він повністю себе віддзеркалював, так, протилежність свою показував поміж Байденом або Камалою Гарріс. Зараз щось таке готується у Німеччині, і кандидат в канцлери Німеччини пан Мерц зробив таку заяву: я висуну ультиматум Путіну або завершення війни за 24 години, або я буду постачати Україні далекобійні ракети «Таурус» і дам дозвіл бити по території Російської Федерації. Також є інформація про те, що пан Стармер та Еммануель Макрон просять у адміністрації Байдена дозволити бити в глибину Російської Федерації. То чи справді, от з огляду саме на заяву Мерца, ось таке рішення може змусити Путіна сісти за стіл перемовин? Невже це настільки серйозно?
Я не думаю, що це рішення може змусити Путіна сісти за стіл перемовин, але я розумію, що прихід Дональда Трампа відкрив нову політичну реальність.
Так.
І ви абсолютно праві, коли говорите про те, що Трамп своєю політикою здійснює абсолютно інші ітерації порівняно з тим, які здійснювалися здійснюються і зараз за президентства Байдена. Тільки є один нюанс. Трамп не є на сьогоднішній момент діючим президентом. Він президент-елект. І ми зараз з вами, умовно кажучи, якщо ви будете готувати публікацію нашої розмови і ви в заголовок винесете слово «Трамп», то вона за законами жанру приверне більше уваги, ніж якщо ви будь-яку іншу сенсаційну річ ми скажемо.
Так і зробимо тоді.
Тобто, ну, це така особливість, розумієте? Така особливість існуючого на сьогоднішній момент політичного моменту. Тому ми повинні на це дивитися, ми повинні це усвідомлювати і повинні усвідомлювати, що наші західні партнери залежать від результатів виборів. Тобто пан Мерц, коли він про це говорить, він насамперед іде на вибори, тому що він розуміє, що у нього є високі шанси стати старшим партнером навіть в великій коаліції, так як була Ангела Меркель свого часу з соціал-демократами, де Олаф Шольц тоді в попередньому скликанні, за попереднього скликання Бундестагу і за уряду Ангели Меркель, він же там був міністром фінансів. І він зараз бореться за ухвалення німецького бюджету. А йому потрібна ХДС ХСС. А якщо бюджет Німеччини не буде вчасно ухвалено, ну ясно, що там існують певні механізми, щоб це все працювало. Але ви розумієте, як це в політичному сенсі? Найбільша економіка Європи не ухвалила державний бюджет.
Це вже буде спричиняти турбулентність і турбулентність для євро. А турбулентність для євро для Трампа, я думаю, це один з значних подарунків. Хто-хто, а він в різноманітних фінансових спекуляціях давно з'їв не один хот-дог, правда, не одну собаку гарячу.
Угу.
І відповідно зараз європейські політики над цим маневрують. Ну, не тільки німці. Подивіться, наші стратегічні партнери-поляки. Анджей Дуда планує летіти до Трампа. Чому? Йому даруйте по барабану, йому залишилось півроку президентської каденції. Але його візит може створити ситуацію, за якої в середовищі ПІС з'явиться політик, який буде, ну, як би так сказати, на якого буде випромінюватись вплив Трампа. Тобто вони будуть, можна говорити, що будуть більш гострі заяви, більш жорсткі заяви. І в тому числі на адресу України будуть звучати такі заяви. А Дональд Туск, очевидно, на правах тезки Трампа, прогнозує, що щось там швидко зупинять вогонь і все. Як зупинять вогонь на лінії фронту понад 1000 кілометрів? На це ніхто не дає питання. І ті, хто ну, з оточення Трампа, там, я ж кажу, витікають самі різні версії. Можливо, це елемент інформаційної кампанії для того, щоб нас підштовхувати до того, щоб ми погодились на будь-яку пропозицію. Я цього не виключаю. Можливо, це просто свідчення того, що у нас, ну, на сьогоднішній момент ситуація, в якій ми просто не можемо прогнозувати всю роботу штабу, бо робота штабу закінчилась, всім сказали дякую, а тепер люди часто думають про свою власну політичну суб'єктність і так далі. І тому вони працюють максимально, ну, я б сказав, яскраво. Тому ми маємо чітко розуміти, що наші дії мають спиратися на внутрішню суб'єктність, на внутрішню міцність, на те, що називають на Заході resilience. А у нас з цим resilience проблеми. Знов-таки, ми згадали про німецький бюджет, а з українським як у нас все добре? Ні.
Ще не ухвалили.
Чому? Тому що є питання. І ці питання на сьогоднішній момент, вони не отримують відповідей чітких, розумієте? І чим далі ми будемо жити за принципами «не дивись вгору», тим гірше буде для нас. І це, на жаль, очевидна річ.
Угу.
Мені прикро, що в українському політичному керівництві багато речей цих не усвідомлюють. Ну, там починають говорити про те, що там, ну, а давайте звільнимо Оксану Маркарову, тому що у неї, ну добре, давайте звільнимо, у нас там Дмитро Кулеба, до речі, колишній міністр закордонних справ, ну тобто для нього гіпотетичне, наголошую, призначення послом до Штатів не було б
Приниження.
пониженням. І це він професійний дипломат.
Так, так.
Але коли я читаю, а давайте туди відправимо, скажімо, іншу депутатку, не буду називати прізвище, тому що людина без дипломатичного досвіду. Ви розумієте, що відправити до Трампа людину без дипломатичного досвіду, практично без досвіду роботи, і лише для того, щоб ну, якось, це що називається, увійти в тренд чи як? Ну, це для того, щоб в цій турбулентності працювати, треба мати, ну, достатньо багато досвіду, достатньо багато кмітливості, достатньо багато гнучкості розуму. І треба розуміти, що у нас в країні триває війна, і Україна продовжує перебувати під значним тиском. І це для нас проблема. І ми маємо на сьогоднішній момент думати насамперед над зміцненням всередині, над формулюванням національних інтересів, над тим, як 10 пунктів Володимира Зеленського, мирний план зовнішній, мирний план внутрішній, переформатувати в щось прийнятне з трьох пунктів. Бо якщо ми думаємо, що гіпотетична зустріч з Дональдом Трампом, вона буде для Зеленського легкою прогулянкою, то я думаю, що ми помиляємося. Тому що це на сьогоднішній момент, ну, людина, яка прийшла до влади. І ще один вагомий момент, що в принципі Трамп насправді, оце все зовнішньополітичні заяви, це за великим рахунком мішура. Тому що його першочергові цілі – це вирішення внутрішніх питань, бо він на них, на критиці політики Байдена, прийшов до влади. І тому це все, про що можна говорити.
Пане Євгене, так цікаво виходить, що у нас в Україні на посади послів у різні держави призначають екс-генпрокурорів, я зараз про Венедіктову у Швейцарії, або екс-очільників РНБО, про Данілова у Молдові. До речі, кажуть, що він досі ще до Молдови не доїхав.
Він не доїхав туди, він не став повноцінним послом.
Ще не доїхав туди, хоча, здавалося б, тут через річку, як то кажуть, переплисти і ти вже там. Але якщо говорити про...
Це дуже простий шлях. Ще міст не побудували, до речі, між новий, про який Санду домовилась тут з Зеленським.
Але якщо говорити про Дональда Трампа, то чогось, ну дійсно, ви кажете про мішуру, чогось всі очікували від майбутнього президента Сполучених Штатів Америки, що попризначає у свою адміністрацію, ну, ледь не людей із російськими прізвищами, які будуть отримувати зарплату в рублях і одразу ж сконають Україну. Але вийшло не так, тому що є інформація, що Трамп визначився з кандидатурами держсекретаря та радника з нацбезпеки, і це люди, які підтримували Україну у своїх заявах. Повідомляється, що на посаду глави Держдепартаменту, тобто зовнішньополітичного відомства США, буде номінований сенатор від Флориди Марко Рубіо, віце-голова комітету з питань розвідки, який також є старшим членом комітету з питань міжнародних відносин. То чи можна говорити, що все не так погано для України, як малювали деякі політичні оглядачі, пророкуючи президентство Трампа?
Ну, я б сказав так, що Трампа західні медіа не люблять. Не люблять ще з 16-го року, коли, якщо ви пам'ятаєте, в 16-му році кампанія проходила під гаслом «Гіларі, Гіларі, може бути лише Гіларі, Гіларі і ніяких альтернатив нема». Насправді це не так. І, як я вже сказав, Дональд Трамп переміг на критиці внутрішніх питань, тому що американці, Америка з одного боку найпотужніша держава світу, а з іншого боку це не означає, що вони повністю підпорядковані цим факторам. Тобто це на сьогоднішній момент, їх більше цікавить, не тільки американці, переважну більшість громадян у всьому світі цікавить, що поїсти, які заварити чай чи каву, які собі купити речі, чи купити собі машину, чи купити, тобто цікавлять побутові речі. Глобальними якимись проблемами світового панування живуть, повірте, в світовому масштабі одиниці, скільки там нас, 7,5 мільярдів людей. Ну, одиниці це означає десятки, може сотні тисяч, тобто набагато менше 1%. І тому американці проголосували за те, що Трамп їм подав простий сигнал. Я повертаюся для того, щоб зробити так, як було за мене. Тому що я нагадаю, що в 2020 році одна з причин поразки Трампа полягала в тому, що почалась пандемія ковіду, і, звичайно, що економіки багатьох країн переживали серйозні проблеми. І для Трампа це була проблема. Ну, це була проблема і для Трампа, і для Байдена, бо вони входили обидвоє в групу ризику. Якщо мені пам'ять не зраджує, обоє ковідом перехворіли, але все-таки ми ж розуміємо, що Там достатньо активно з ними працювали американські медики. Так от, буде головне – це зовнішнє, а те, що внутрішнє, даруйте, а те, що зовнішнє, зовнішні вектори, ну вони безумовно існують, але сказати, що от буде, ну, що Трамп і все пропало, як в відомому відеоролику українського походження, я думаю, що ні, цього немає. І цього не може бути, хоча б з тієї простої причини, що Сполучені Штати після втрати Афганістану, ну я б сказав, спільними зусиллями Трампа і Байдена, вони не можуть собі дозволити подібної поразки в Європі. Але є інше питання. А що ми, як ми показуємо, що ми маємо робити? Яку ми цінність, ну от, яка наша цінність для пересічного громадянина Америки? Ми розраховуємо, що приїде Володимир Зеленський за океан, ну там, не знаю, домовиться з Трампом про зустріч, і всі канали, всі телекамери будуть дивитися, і десятки мільйонів американських громадян до цього, ну так би мовити, до телевізорів, до екранів моніторів, все дивляться. Ні, цього не буде.
Тобто ви не є прихильником, пане Євгене, тієї думки, що зараз Сполучені Штати Америки борються за демократію у світі і за справедливість допомагають Україні?
Сполучені Штати борються насамперед і завжди за свої власні інтереси. І я впевнений в цьому. І тому ми маємо грати за їхнім лібрето, розумієте? Просто подивитися на структуру американського суспільства. Є недержавні органи, які формують, ну там фінктенки, які формують певні позиції. Так, давайте ми з ними попрацюємо. Ми будемо говорити. Далі. Давайте ми... У них є Джей Ді Венс, да? Які ветерани там все. Чому ми не працюємо з ним по ветеранській лінії? У нас немає англомовних ветеранів, але у нас тільки вистачає мізків на те, щоб посипати голову попелом і казати, ну да, він же ж не розуміє нашої ситуації. А звідки він має розуміти, якщо ми не доносимо до нього інформацію? Далі. Меланія Трамп, да? Перша леді. У нас немає прийнятної жінки на ім'я Меланія, через яку можна було б побудувати. У нас була така, була ситуація ще за президентства Петра Порошенка, просто дівчина, я просто не знаю про її долю, просто пам'ятаю, що дівчина на ім'я Меланія, вона через вибух втратила ногу. І це був елемент того, щоб розповісти на такому простому рівні про трагедії українських дітей, які вони переживають під час війни.
Ну, ви ж пам'ятаєте, як це спрацювало з Джонсоном свого часу, коли він розблокував. То чому це не може спрацювати з середовищем Трампа?
Угу.
Якщо ми не будемо шукати оригінальні методи, то ми завжди будемо бігти за поїздом, який вже рушив вперед, і будемо тільки кричати: чекайте, чекайте, ми валізи забули.
Пане Євгене, дякую вам за вашу аналітику і дуже сильно вдячний нашим глядачам за те, що також з нами тут дискутували. Я сподіваюся, знизу залишайте свої думки в коментарях, шановні глядачі. Ну і, звісно ж, підтримуйте це відео своїми вподобайками. Пишіть обов'язково, чого чекаєте від президентства Трампа, чого чекаєте від так званого президента Владимира Путіна, чи сильно стежите ви за розгортанням подій на Курській дузі, так би мовити, так, на цьому театрі бойових дій. Обов'язково спостерігайте, ну і підтримуйте наші YouTube-канали «Клочок Тайм», а також Центр громадської аналітики «Вежа». Ну а з нами сьогодні спілкувався Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог, історик і журналіст. Пане Євгене, дякую вам дуже.
Дякую, на все добре.
Ну і я, Павло Ковальчук, теж дуже дякую вам. Обов'язково бережіть Україну всередині та навколо себе. І до зустрічі у наступних відео. На все добре.